Три випуски. Тому всаджуйтесь позручніше, беріть чай, смаколики і поїхали розпаковувати. Розпочнемо з чергового. Я вже знаю, що це. Я сподіваюся, ті, хто дивляться уважно, також вже розуміють, що це. Це у нас термометр вологості. Ось такий. Так, витягуємо цю штуку і бачимо, що він працює. Доволі сухо, 49%. Доволі. Вперше у нас тут не посміхається цей смайлик, <laughs> коли ми запускаємо. І температура 18,6, що, чесно кажучи, якось, як на мене, забагато, бо відчувається значно менше. 60 гривень зараховуємо сміло. А так вони, в принципі, в мене всі продаються. І переходимо до наступного. Це той предмет, про який я вам розповідав в попередньому випуску. Позапрошлому випуску. Не в попередньому. Коротше, ось така штука. Димниця. Фу, щось мені попало, пилюка якась. Ця у нас з пташкою, до речі. Та у нас була з слоником, а ця з пташкою. Я вам говорив, що в нас є таких два предмети. Слона ми вже забрали собі з дружиною, вже вчора тестували. Я скажу, що прикольно. Достатньо прикольно. Скрізь отвори просачується дим і виглядає симпатичненько. Так що ось такий вигляд він має. Невеличка димничка для благовонь. Відкладаємо в сторонку і переходимо до... Давайте одну коробку зробимо. У нас сьогодні жовтих пакетів немає, як ви бачите. Тут отака коробка, <laughs> щоб ви розуміли. Я вже дивився, що це. Не буду скривати своїх чесних намірів, <laughs> скажімо так. Тому що, ну, вона була роздавлена, вона була відкрита, і ручка від селя випала, і я вирішив відкрити, подивитися. І тут дійсно була ось така сковорідка. Вроді як без дефектів, без нічого. Тут ось болта викрутив, сюди болта вкрутив. Прикольна ручка, тактильно дуже приємна. Така вона, знаєте, ну кайфова. Я таких ручок на сковорідках ще не бачив. А тут ось така штука. Знову ж таки, блинчик, або яйце, або якась там сосиска. І дружина сказала, що цю ми залишимо собі, а ту, що я знайшов вчора, я можу продати. Тож, ту, що знайшов попередньо, ви зможете знайти на аукціонах. Тому завітайте. Посилання на аукціони закріплене в коментарі першому.